двадцять сьоме липня – це день, коли українці вшановують всіх працівників медичної сфери, дякують їм за їхню непросту роботу, яка ще й дуже важлива, особливо в сучасних умовах. Першим, до кого пацієнт може звернутися зі своєю проблемою, це, звичайно ж, сімейний лікар, адже саме цей фахівець грає ключову роль у забезпеченні загального здоров'я населення. Сімейні лікарі володіють знаннями у широкому спектрі медичних дисциплін і можуть ефективно діагностувати та лікувати різноманітні захворювання, починаючи від простих вірусних інфекцій і закінчуючи хронічними захворюваннями. Вони не лише забезпечують первинну медичну допомогу, але й виступають в якості консультанта, координатора та надійного партнера в питаннях підтримання здоров'я та лікування захворювань. Саме це робить їх роботу невід'ємною частиною ефективної системи охорони здоров'я.
Дорогі колеги, прийміть найщиріші вітання з професійним святом. Ми з вами представляємо одну із самих шляхетних професій, адже оберігаємо найбільший дар – людське життя. У цьому жертовному щоденному служінню часто ми не маємо права на спокій, на відпочинок, часто не маємо права на власні емоції і навіть страх. І вдень, і вночі ми з вами поруч, аби встигнути допомогти хворому. У надважкий час ви на цілодобовій стражі людського життя. Кожен із вас виконує важливу функцію лікування і порятунку українців, чи то на прийомі в поліклініці, чи то в операційній. Нехай же Господь за вашу мужність пошле вам міцне здоров'я та сили. Нехай довге життя обдарує вас щасливими моментами та приємними спогадами, розумінням і вдячністю людей.
У випадках, коли пацієнт має складні або рідкісні захворювання, або якщо захворювання потребує спеціалізованого підходу, сімейний лікар направляє пацієнта до відповідного спеціаліста. Лікарі вузьких спеціальностей надають висококваліфіковану медичну допомогу у конкретних областях медицини. Вони мають глибокі знання і навички, що дозволяють їм ефективно діагностувати та лікувати складні захворювання, які виходять за межі загальної практики сімейного лікаря.
Шановні медичні працівники, дорогі колеги, хочу з нагоди Дня медичного працівника привітати вас з вашим професійним святом. Ми всі мешканці нашої громади дуже вдячні вам за вашу роботу, за недоспані ночі, за вашу людяність, щирість, за ваше велике серце, турботу, самовідданість вашій роботі.
Ви герої нашого часу, адже, не дивлячись на військовий стан, не дивлячись на жахливу війну, ви продовжуєте надавати допомогу і військовим, і цивільним громадянам. Хочу побажати вам натхнення вашій роботі, професійного зросту і кріпкого міцного здоров'я. Дякую вам з Днем медичного працівника!
Працівники швидкої медичної допомоги відіграють не менш важливу роль в системі охорони здоров'я, забезпечуючи надання екстреної медичної допомоги в ситуаціях, що загрожують життю та здоров'ю. Це фахівці, які працюють в умовах невідкладних ситуацій, де швидкість і ефективність можуть визначити результат лікування та навіть врятувати життя пацієнта. Вони постійно знаходяться у стресових умовах та в ситуаціях, що потребують швидкого прийняття рішень. Їхній професіоналізм, відданість і швидкість реагування забезпечують критично важливу допомогу, яка може врятувати життя і поліпшити результати лікування пацієнтів.
Від імені обласного центру екстреної медичної допомоги, від колективу Подільської станції екстреної медичної допомоги та від себе особисто дозвольте вас привітати з нашим професійним святом Днем медичного працівника. Результат нашої роботи – це врятовані життя, тому це виправдовує усі абсолютно зусилля. На жаль, вже як третій рік стався такий збіг обставин щодо військового стану в нашій країні, ворожої агресії щодо нашої країни. На цьому фоні наше суспільство ще раз переконалося у важливості та відповідальності нашої професії. Тому саме в цей день дозвольте побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, натхнення і терпіння у нашій справі, і професійних, і особистих досягнень. Скорішої перемоги нам всім та слава Україні!
Шановні медичні працівники, з нагоди свята хочемо щиро відзначити вашу надзвичайну самовідданість, професіоналізм і безцінний внесок у збереження здоров'я нації. Ваша невтомна праця, мудрість та дотримання високих медичних стандартів важливі для кожного з нас. Тож нехай ваша робота завжди приносить задоволення і визнання, а наші сердечні привітання нехай стануть відображенням щирих відчуттів подяки і поваги до вас. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.